Три роки тому про батьківщину Пересопницької Євангелія нагадував камінний хрест. Ну і прийшла ідея, щоб тут побудувати історико такий культурно-археологічний комплекс. Я з цією ідеєю поїхав до президента України Віктора Федоровича Януковича, який підтримав, виділили кошти, і тут побудований прекрасний культурно-археологічний комплекс. Але задумка була, щоб цей комплекс був постійно діючий. І музей, і е, тут працювала археологічна експедиція. Експедиція працює і е, поповнюється колекція музею. І туристи, які приїжджають, завжди е, дивляться щось нове. Моя ціль була, щоб і я долучився до цієї доброї справи і могли цю Євангелію подивитися не тільки там приватній колекції, а щоб її дивилися тут, в нашому музеї в Рівненській області.